Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, з влади військо її, що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму сього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, всіх тезоіменитих Насть, Анастасій, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Петра з родиною, протоієрея Симеона з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, подорожуючого Дмитра, Соломію, Іраклія, Ернеста, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих, Любу, Андрія, Анастасію, Анну, Зоряну, рабів Божих, Оксану, Єлизавету, Марію, Меланію, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Олександра, Світлану, Людмилу, Євгена, Тетяну, Марію, Рабів Божих воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Федора, Назарія, Софію, рабів Божих Юрія, подорожуючу Надію, Аліну, Катерину, Ірину, Ірину, болящу Марію, Миколу з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, болящу Любов, болящу Богдана, болящу Олену, Володимира з родиною, Ірину з родиною, рабів Божих Микиту, Ольгу, Раїсу, Олександра, Владислава, Дениса, Ярослава, Світлану, рабів Божих, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Володимира, рабів Божих Владислава, Анастасію, Іванну, Олену, Ореста, Наталію, рабів Божих Катерину, Ясміну, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих Богдана, Юрія, Ярину, Зоряну, Катерину, Оксану, Вероніку, Олександра, Назара, Ольгу, Тараса, Івана, Мар'яна, Надію, Ярослава, Юліану, Анну, Андрія, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Анну, рабів Божих Дмитра, Андрія, Віктора, Аліну, Світлану, Михайла, Сергія, Валентина, Олега, Світлану, рабів Божих, Лесю з родиною, Миколу з родиною, Галину з родиною, Лідію, Дмитра, Віру, Ігоря з родиною, рабів Божих <coughs> Івана, Івана, Остапа, Константина, Софію, Ольгу, рабу Божу, Соломію, рабів Божих, Степана, Оксану, Соломію, Назара, Марію, Андрія, Андрія, Володимира, рабів Божих, Владислава, Віктора, Миколу, Сергія, Андрія, Богдана, Романа, Романа, рабів Божих Валентина, Володимира, Антона, Ольгу, воїна, Івана, Дмитра, Івана, Юрія, Андрія, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих отця Степана, Володимира, Уляну, Олю, Андрія, Анастасію, Святославу, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Лілію, Марію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Романа, рабів Божих Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олексія, Олега, Світлану, Віктора, Олену, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Любов, Микиту, Надію, Тетяну, Ярославу, рабів Божих Анастасію, Марію, Богдана, Анну, Ростислава, Григорія, Яну, Павліну, Марію, Тетяну, Миколая, Галину з родиною, Леся з родиною, Катерину з родиною, Ірину з родиною, Назарія, рабів Божих, воїна Сергія, Віталія, Людмилу, Марію, Наталію, Курніка, Барбару, Андрія, Наталію, Марію, Юлію, Віталія, Ганну, Василя з родини, Наталію з родини, рабів Божих, Василя, Діану, Анастасію, Уляну, Анну, Івана, Миколу, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Валентину, Олену, Анфісу, Вікторію, Михаїла, Катерину, Олександра, Боляшу, Лева, рабів Божих, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Василя, Романа, Марію, рабів Божих, Івана, Наталію, Ярославу, Ореста, Марію, Ігоря, Ольгу, Сергія, Еллу, Любу, Анну, Мирославу, Володимира, Івана, Романа, <clears throat> рабів Божих, Івана, Івана, Анатолія, Анатолія, Ірину, Захара, Кирила, Надію, Анну, Романа, Романа, Тетяну, Олю, Світлану, Наталію, Олену, Настю, Ірину, Анатолія, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих, Тетяну, Івана, Катерину, Яну, Віру, Емму, Володимира, Валентина, Галину, Сергія, Софію, Людмилу, Олександра, Михайла, Наталію, Лева, Сергія, воїна Сергія, рабів Божих, Володимира, Лілію, Зою, Олену, Володимира, Валентину, рабів Божих, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Василя, Романа, Марію з родиною, Дмитра з родиною, рабів Божих, воїна Василя, воїна Дениса, воїна Зорислава, рабів Божих, Зоряну, Діану, Матвія, Ірину, Олену, Андрія, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Юлію, Андрія, Юрія, Ірину, Константина, Дениса, Вікторію, Анатолія, Наталію, Тетяну, Оксану, Олену, Валерію, Ірину, Наталію, Юрія, Володимира, Михайла, Степана, Богдана, Ірину, Оксану, Антона, Андрія, Кирила, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Марину, Тетяну, Ярославу, рабів Божих, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Миколу, Ірину, Андрія, Олену, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега, Павла, Андрія, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Андрія, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Олега, рабів Божих, Дану, Оксану, Миколу, Оксану, Оксану, Лесю, Андрія, Мирослава, Софію, Надію, Ірину, Любов, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Ганну, Йосипа, рабів Божих, Дмитра, Євгена, Галину, Євгена, рабів Божих, воїна Ігоря, воїна Олега, воїна Євгена, воїна Олександра, Дарину, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, болящого Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, болящу Анну, болящу Євгенія, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Галину з родиною, Роксану з родиною, рабів Божих, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Лесю, Марію, Юрія, Вадима, Валерія, Віолету, Олександра, Світлану, Надію, рабів Божих, Михайла з родиною, Павла з родиною, Богдана з родиною, і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Все, милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти благословив чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.